Привіт глядачам Ютубу, підписникам мого каналу. Сьогодні ось на яку тему хочу поговорити. Я перевів половину свого виноградника на формування зі звисаючим приростом по типу шпалери та Ігрекову Сергія Сидоряки. Звичайно, не повністю у мене всі вимоги виконані, тому що між рядами у мене 3 метри. Сергій совітує, щоб було 3,5. В принципі, все добре би получалося. Ну, зараз ще видно, що пагони йдуть посередині міждурядді, якби навхльост, один на один залазять. Але потім, коли пагін ще проросте далі, він почне, особливо після чеканки, утовщатися і під своєю вагою його почне пригинати до землі. Я б хотів би показати, от добре видно, у мене тут найсильніший кущ. І от його пагони вже зачеканені, і видно, як вони ростуть. Де ще тончі, то видно, що вони ще сюди йдуть, а вже пагін, який зачеканений і під своєю вагою, його починає не в ряд він дивиться, його аж пригинає сюди ближче до куща. Тобто, якщо з двох сторін такі пагони вже будуть, вони розійдуться кожен на свою сторону, справа туди буде, цей сюди. І вже такого перехльосту посередині не буде. Але сьогодні дивився, дивився я на це формування. І от що іще надумав. По-перше, в мене ряди не зовсім правильно посаджені, тому що ділянка розміщена так, що в мене ряди посаджені. Саме найправильніше було, якби вони були з півдня на північ посаджені. А вони в мене йдуть трошки під кутом. І це б ще нічого. Але дивлюсь, все рівно навіть при правильному формуванні, все рівно одна сторона при такій шпалері В первій половині дня, наприклад, от права сторона затінена, на ліву попадає більше сонця, ця що більше туди на схід. А в другій половині, туди вже до вечора, вже західна сторона отримує максимально сонце, а ця сторона, що на схід, вже притіняє і листами сама себе, і сама шпалера вже починає притіняти. От я й думаю, з'явилась така в мене думка, а навіщо мені пускати? Причому у мене вони всі пагони йдуть зовсім не густо. 25-30 см між пагонами. Мені відстані формування, так сказати, на такій шпалері на дві сторони поки що мені спокійно дозволяє на такій відстані їх пускати. От у мене з'явилась така ідея, що якщо я не буду пускати на звисання, а зроблю на горизонталь. Мені для цього треба тільки посередині ряда натягнути ще одну проволоку і пагони пустити з цієї шпалери, щоб вони йшли на цю сторону, і от в цьому місці я буду їх чеканити. А з цієї шпалери хай йдуть в цю сторону. І в цьому місці я буду їх чеканити. І при такому вже способі, коли пагони будуть знаходитися на міждурядді на горизонталі, цілий день все листя буде отримувати сонячне світло і більше працювати на кущ. Звичайно, трішки вже можна було ще всі пасинки залишати. У мене, наприклад, як при формуванні зі звисаючим приростом, от в цьому місці між проволоками пасинки видаляються повністю, щоб не було зовсім загущення, щоб пропускали більше сонячне світло. А при такій, як я от зараз пропоную, при такому формуванні, в принципі, всі пасинки можна було б просто прищіплювати на один лист. Можливо, навіть взагалі їх всі залишати. Вони затінення і загущення не будуть робити, вони всі будуть при горизонтальному розміщенні. Всі пасинки ростуть рівномірно вверх і цим самим не роблять загущення.
Так що от я вам показую, як зараз виглядає ця шпалера, як вона буде виглядати після того, як я все зроблю. І що мені ще захотілося, ну, навіщо мені, наприклад, от ходити і зачіпатись постійно за ці пагони на міждурядді? Якщо я їх виведу на горизонталь, то повністю в мене буде тут знизу свободний прохід. І я буду внизу ходити як під аркою, навіть коли сонце дуже світить і дуже жарко, мені буде тут прохолодно в тіні самої шпалери. Так що працюю, я потім покажу результат. Ось так у мене вийшло. Тут видно, що кущ справа ще відстає, трошки не такий сильний, тому він не доріс ще до центру. Зрозуміло, що зараз листя поки що дивиться не до сонця, але пройде день-два, воно підніметься до сонця і буде працювати. Зато тепер у мене все листя буде працювати цілий день. Ось такий ось вигляд. Друге міжряддя. Тут вже видно, що сильного загущення немає. Навіть коли листя збільшиться, тут також все буде добре. Спробую ще так. Получається, в мене повністю всі пагони будуть розміщені як на горизонталі. Пасинки буду прищеплювати на один лист. Зато видно, що працювати буде взагалі класно під такою арочкою. Сонце взагалі не буде жарити. Ну і тут у мене з переходом на V-образну також я підняв, на звисання нічого не пустив. Коли доросте до V-образки, буду чеканити.
Тільки що пройшов дощик у нас. Ягодка збільшується. Уже задумуюсь над тим, щоб затіняючі сітки, мабуть, треба буде вішати, тому що навіть при такій шпалері ягодка буде пектися. До речі, коли я заходжу ось на цю перероблену шпалеру, просто получаєш задоволення при роботі. Перша проволока на ній метр від землі. Працювати дуже зручно. Все видно. Коли заходиш на V-образку і розумієш, тобі треба навіть коли прорядити грони, можливо, якийсь горох десь підчистити, треба нахилятися, бо там нижня проволока на відстані 60 см від землі. Так що буду я всю шпалеру переробляти, подивлюсь, в цьому році спробую так. Не сподобається, повернуся до звисаючого приросту. Так що працюємо. До речі, в цьому році я не нагружав, так як у Сидоряки, у Дорошенка, по дві грони на пагін. Хоча і можна було. У мене в цьому році зовсім не стоїть питання до максимального врожаю, тому що не зрозуміло, що буде далі. Хай краще кущ набирає сили. Гронки раніше дозріють, більше цукру і раніше наберуть. Тому, ну, де дуже сильно товсті пагони, то звичайно по дві гронки залишав. А так по одній гронки. Гронки, до речі, в цьому році дуже немаленькі. Там гронки під кілограм, мабуть, кожна буде. Ну, це зараз ви бачите бананас, а можливо і більше.
А ось ще хотів показати кущ дніпровського сувеніру. Взагалі я просто балдею від цієї гібридної форми. По запиленню. Все чудово, гронки, проріджувати ніде нічого не треба. Ягодка на виході майже вся калібрована. Тому що в мене ще деякі сорти є, які підгорошують. Я їх ще не прищепив. Та там із перших кущів, можна сказати. То коли туди просідаєш вирізати той горох, то можна навіть розлюбити таке заняття, як вирощування винограду. Ну а тут видно, що вся ягідка на дніпровському сувенірі калібрована. До речі, це рядом подарок Енергодару. Також вся ягідка, нічого було вирізати. По запиленню все чудово. До речі, ще хотів показати, які зараз грони дубовського рожевого. Це просто жесть яка. Просто жесть. Порівняно з усім іншим виноградом, тут ягідка вже в два рази більше. По запиленню все чудово, якби він тільки не підтріснув. Ну, вже одну обробку кальцієм я зробив. Подивимося, що буде далі. Чому я не борюсь за максимальні врожаї? Тому що в будь-який момент я можу відправитися захищати свою країну. Тому хочу побажати нам всім скорішої перемоги, а тоді ми і почнемо боротися за максимальний урожай. А ви підписуйтесь, ставте лайки. Всім до побачення. Хотів вам ще показати в цьому році, які маємо абрикоси. Просто клас. Сорт називається Томкот. І то це вже частково їх знімали.
Плоди просто клас. Хоча, дивлюсь, камера показує її як зеленою. Зовсім не той колір. Чому так?